Ребятки, всіх вас вітаю з водохреща. Зараз я спущусь на набережну річки Дніпра і ми посвятимо воду. Та річка, що тече, та вода, що тече в річці, вона по умовчанню свята. У мене вже підготовлена, підготовлена пляшка. Зараз пройдемо. Дивіться, який закат. Зараз ви впізнаєте це місце.
Заработаешь миллиард, пожалуйста, я
Е, Убиті сходи. Дивіться, дивіться, де ми є. Ану, Печерські пагорби. Це ж Печерські пагорби. Ребята! Всіх з водохреща. Печерські пагорби, родина мать. Так, я бачу зараз тільки качок. Ребята, я що, запізнився на основне действие купання дів, дівча, ді, людей топліс. А там якийсь мужик. Мужик зайшов. Але він займається десь дечим іншим. Виловом риби. В общем, дивіться, як вода тут іграє. Прямо як на морі, знаєте. Хвилинка релаксу. Людей завались і месиво. Всі гуляють, тут якісь зйомочки проводять. Теж блогери, напевно. Може, з ними затусуватися. Такий закат. Ні, правильно говорити. Фу. Ці російські слова мене вже заїбали. Захід сонця. Це ж так красиво. Правильно, захід сонця. Це по-нашому. Печерські пагорби, Староноводніцька. В общем, дивіться. Є ідея. Все я вже пропустив. Менше треба було ходити на каву. Є ідея піти на озеро Тельбін і там теж подивитися, як там обстановка.
Ребятки, піднявся я. Дивіться, який тут класний ландшафтний дизайн. Дивіться, як украсили. Шикарно. Як шикарно украсили. Зимовий варіант. <laughs> Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, той не поняв. Красота. Красота. Поки буду йти до озера Тельбін, буду показувати вам всяке цікаве. О, і по традиції, точно, по традиції заглянемо, що київляни викидають. Фу-фу-фу. Фу! Куди лізеш в кадр? Так, ребятки, тут е, по дорозі мого слідування е, якась церквушка нарисувалась. В общем, е, я думаю, це православна. Православна. Але моя церква це греко-католицька, так що заходити навіть не будемо. Тут якась скульптура дивна. А, всього дивна. Та ніхто не знає, що вона обозначає. Типа, дві людини е, пронизують один одну. Одна одну. Що це таке? Що то має бути? Матриця. Це матриця. Захід сонця. Любуємося. Любуємося. Львівське, це по-нашому. Абетка, букваки, купатися. Це гриби чи мені показалося? Йо-моє, воно три гриби. У мене вже гриби. <laughs> Йдемо далі. От я прибув в свій кінцевий, кінцевий пункт призначення. Зараз помолюся за Україну, за перемогу України і за те, що був мир, підписаний мир з Зеленським і Трампом, і тим чортом.
В общем, водичка тут сьогодні, бачу, лилася, бо... О, то тут продовжують те саме наливати воду цілими баклажками. О, багато краніків. Можна пожертву кинути. Як вона тут працює? Працює. Вона працює. Ось центральний вхід. Там моляться люди. Не будемо їх відволікати. Така тут територія красива. Зараз ми вийдемо на саму набережну. Як я казав, там набережна Тельбін. Зараз ми вийдемо якось. Постараємося вийти. Обана. А це що? А тут тільки по пропускам чи що? А якщо перелізти? Ну, все. Мені туди. Мені туди. Так, ну що, давайте ісп'ємо із свяченого джерела. Воно тут апріорі вже посвячене, вода тут все посвячена, бо тут хрест. Ну що? Ой, не надо стра- страшувати. Ну, коротше, ваше здоров'я. Ах, така свіжа вода. М. М. Треба освятити. О, треба сюди влити, щоб більше посвяченої води було. Все, освячено. Святися вода велика, маленька. Так, от я і на набережній. Так, де люди?
Может поехать на дом. Я езжу, меня, я сто раз.
Де тьолочки?
Я ездил
Де, де тьолочки? Я хочу побачити голу тьолочку. А, ну вообще-то з цим мужиком я би тоже пообщался. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Який у нього біцепс. Хо-хо-хо-хо. Де тьолочки? Так, коротше, треба ще освятити в джерелі. Так, освячується вода на дев'ятнадцяте січня. Щоб всі були здорові і вічно молоді. Все, освятив, тепер остається О, місія виповнена. Тепер що ли по набережній пройтись? А, а тут люди і входили зранку. Йдемо потихеньку і випиваємо святої водички, щоб в мене перестали болі бути ті, що є, щоб е, та четвер... четвертая стадия рассосалась. В общем, а то... Ой. Ладно, не будем о грустном. Ну, хоть таблетки спасают. Ну, водички набрал. Буду лечиться водой еще. Ой, що це я на російську перейшов? Повбивав би. Обана, що тут происходит? А це що за розливайка така? Зафіксируємо. І діти там участвують? Омана. О, тривога. От, суки, запускають ракети знов. Білі гуси. Це гуси чи качки? Ну, то подивіться, білі. Гуси? Ні, качки. Качки. Гуляємо по вздовж озера Тельбін. Та не я нікого не трону, не переживайте. Улітають. Побачив тільки одного голого мужика. І то там он вже з пари. Не везет. Ну, надіюсь, наступного року я побачу в цей день іще і голу тьолочку. Всіх святом з водохреща. О, тут хтось устриці їв, йо-моє. Кажуть, що об'єм цього озера два кілометри, рівно два кілометри. Хоча мені недавно хтось сказав два чотириста. Но я по Google картам поміряв розстояння рівно два.
Як бачите, у нас е, без, коротше, без морозів. дев'ятнадцятого у нас без морозів. Така погода. Така погода. Така погода. Така погода. Гуляємо по набережній озера Тельбін. Хух, я вже задишався, у мене ж цей а, важке дихання. Інгалятором не, свіч... не свічу, щоб... Ах, не люблю привертати до себе увагу. Короче. О, ребята. А, жінка купається, а тьолочки де? От така тут набережна. От такий тут вид. От такий от. Такий вид. В общем, такі. О, які собачки. О, які собачки, три собачки, нічого собі. В общем, така, така красота тут. Ми прийшли з тої церкви. Ну, хоч одного, одну купаючуся особь женського рода побачив. Голеньку. А це вже постійне місце, де купаються моржі. Це однозначно. О! Отут би повісити москаляку на гіляку. О! Слава Україні! Вип'ємо вже за те, щоб не повздихали. Ах. Ах, до дна. О, надіюся, ізлечусь. Ух. Так, ребята, я зовсім щось забув. Треба і мені хоч пальчиком потіліпати у водичці, щоб засчиталось, що я е, типа покупався. Ой, ребята, напишіть, мені варто покупатися.
Ну, в смислі, другий раз. Я сьогодні зранку купався, дру- другий раз е, е, в этот самый. О. Ладно, неважно. Я сам решу, коли мені купатися. Я взрослый мальчик. Вот так потелепали, потелепали, поелозили. Ну, считай, покупався. Все, з мене хватить. <laughs> От. Ну що, дякую всім за увагу. Е, отак ми провели водохреща. Я прогулявся по Тельбіну, насладився видами. Тепер готовий до е, трудових буднів. Труї- Трудові будні впереді. Е, Отак от. Ребятки, срочное включение. Я, короче, оце випив водички, і в мене зразу прийшли болі. Ой, дивіться. Прикольне дерево. Випив водички, як будь-то ісцілився. Після того, як побажав всім ворогам вмерти, <laughs> я ісцілився, болі пройшли. Треба побільше зачерпнути водички. Треба ще раз в церкву сходити. Подякувати Богу за все. А, коротше, Христос хрещається. Все, вийшов з церкви, з благословення батюшки познімав. Все. Я святий. До зустрічі. Це буде Україна.